У зв'язку з військовим станом в нашій країні ми все частіше стикаємося з найактуальнішою темою сьогодення – це саме особи, зниклі безвісти за особливих обставин та ті, що перебувають в полоні держави-агресора. Родини, котрі стикаються з даною ситуацією, знаходяться в постійному стресовому стані, адже невизначена втрата, пошук, надія призводить до а, необдуманих дій саме в інтернет-ресурсах. Для кожної родини, зниклої безвісти чи полоненою, на сьогоднішній день є найголовнішим – це якнайшвидше повернути рідну людину додому будь-якою ціною. Сьогодні хотілося б обговорити саме важливість інформаційної безпеки в соціальних мережах та безпосередньо публікації в ЗМІ. Під час пошуку будь-якої інформації щодо зниклої особи щоденно моніторяться всі інформаційні простори, такі як телеграм-канали ворожої сторони, як і нашої сторони, так само моніторяться пабліки та сайти. Родини зниклих безвісти за особливих обставин беззупинно продовжують поширювати фото, додатково додаючи персональну інформацію щодо зниклого безвісти чи полоненого. Хочу звернути увагу на те, що публікація особистих даних чи деталізації місця зникнення особи може нашкодити зниклому безвісти, так і полоненому. Висвітлюючи фото зниклого чи полоненого, варто пам'ятати про те, що не варто висвітлювати фото у військовій формі чи зі зброєю. Додатково не варто вказувати е, локацію місця зникнення даної особи чи потрапляння до полону. Варто зазначити, що опублікованими даними, особливо персональними даними, зазвичай користуються аферисти. За ті чи інші дії шахраї вимагають у родин безпосередньо досить великі кошти. На сьогоднішній день серед найпоширеніших видів шахрайських дій ми маємо такого роду дії, як надання інформації щодо місця утримання чи стану здоров'я зниклої особи, також встановлення аудіо чи відеозв'язку зі зниклим безвісти чи полоненим, визволення з полону. Також, як, тож яким чином не нашкодити своєю активністю в інтернет-мережах рідній людині, котра зникла безвісти чи потрапила до полону? По-перше, не передавайте користувачам, власни, користувачам та власникам пабліків, телеграм-каналів, груп персональні дані, як свої, так і зниклої безвісти особи. Не варто вказувати військове звання, частину, номер частини і військову посаду зниклого безвісти чи полоненого. Довіряйте тільки офіційним е, джерелам інформації. Фіксуйте інформацію, котру знаходите самостійно.
Мається на увазі, якщо ви побачили фото або відео свого рідного на телеграм-каналах, пабліках, будь-якому інтернет-ресурсі, обов'язково зробіть скріншот, стоп-кадр, зафіксуйте назву даного телеграм-каналу чи інтернет-ресурсу, на котрому ви побачили дане фото або відео. Зафіксуйте дату та час висвітлення даної інформації. Вся ця зібрана інформація може допомогти в офіційному пошуку і може бути доказом даної роботи. Якщо ж за тими чи іншими причинами родина все-таки потрапила на гачок до аферистів, варто відразу ж звернутися до Національної поліції із заявою про вчинення шахрайських дій. Додатково варто е, додати дану інформацію про вчинення шахрайських дій до, до слідчого в кримінальному провадженні, в котрому родина визнана потерпілою стороною. Ця інформація буде зафіксована і долучена до кримінального провадження. Хочу наголосити на тому, що пошук зниклих, обмін полоненими, повернення тіл загиблих героїв держава виконує безоплатно. Тому в жодному випадку, якщо родині, комусь знайомих зниклих безвісти або полонених пропонуються якісь послуги за кошти, родина повинна бути готова до того, що це саме може бути, можуть бути аферисти чи можуть виконуватися шахрайські дії. Додатково хочеться зазначити, що публічні заходи, зокрема проведення акцій або публікації в ЗМІ, не прискорюють процеси звільнення і не прискорюють процеси повернення тіл загиблих героїв. Вирішальним в даній ситуації є саме процес перемовин з протилежною стороною. Всім нам варто пам'ятати, що ворог також активно моніторить будь-які інтернет-ресурси, телеграм-канали, будь-які заходи, які проводяться, і використовує на свою користь. Перефразовуючи отриману інформацію, яку висвітлюють родини, ворог психоло- виконує психологічний тиск на ці ж самі родини зниклих безвісти та полонених. Звертаю вашу увагу до того, що за підбурюванням в інтернет-ресурсах, чатах, де спілкуються родини зниклих безвісти та полонених, так само, як, як правило, стоять ворожі пропагандисти та спецслужби ворожої сторони, ціллю котрих є зіштовхнути українське суспільство та владу. Наостанок прошу додатково наголосити на алгоритмі дій родини зниклого безвісти. В тому випадку, якщо оборонець протягом більше ніж трьох діб не виходить на зв'язок, необхідно звернутися до територіального центру комплектування за вашим місцем проживання або реєстрації і отримати необхідну для вас інформацію. Відповідно, відповідними особами Т Ц К Та С П буде надана та інформація, як, яку вони отримали від військової частини. Якщо ж в територіальному центрі або безпосередньо не володіють інформацією стосовно зникнення чи потрапляння в полон, буде направлений запит до військової частини на е, підтвердження е, цієї інформації, підтвердження цих даних. В разі Після, вірніше, отримання самого сповіщення від Т Ц К Та С П про зникнення особи або про потрапляння в полон, необхідно звернутися до Національної поліції із заявою про зникнення особи. Безпосередньо відразу ж в поліції працівники Національної поліції запросять кровного родича зниклої безвісти особи для відібрання біологічних зразків, а саме Д Н К. Слідчий винесе постанову про відібрання біологічних зразків та призначить експертизу виділення генетичного профілю. Це може допомогти в майбутньому, якщо буде така необхідність, а, а саме проведення генетичної експертизи в порівнянні з загиблим. Важливо при відсутності кровних родичів обов'язково надати особисті речі, з котрих можна виявити біологічний зразок. Це може бути зубна щітка, бритва, шапка, светр, кров тощо, тобто будь-які особисті речі, з котрих можна виявити біологічні зразки. Важливо звернутися до Національного інформаційного бюро за номером телефону гарячої лінії шістнадцять сорок вісім та надати всю інформацію, якою ви володієте про зниклу особу. Також варто звернутися до уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при М В С за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот сто три триста тридцять три, до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот триста п'ятсот двадцять дев'ять. Також для отримання координаційної підтримки та допомоги радимо звертатися до громадської організації «Група Патріот» за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім. Також у вихідні дні можна надіслати повідомлення у Viber або Telegram за телефоном нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто шість нуль чотири двадцять один або ж звернутися до регіонального представника відокремленого підрозділу у своєму регіоні. В Черкаській області родина може звертатися до регіонального представника за телефоном нуль дев'яносто три триста вісімдесят чотири дев'яносто дев'яносто сім.